І так, що сьогодні буде у нас у відосі? Дивіться, почну з самого такого елементарного. Це такий инструмент для виробу сітки. Кого цікавить, ціна його 300 гривень, він ваш. Ручка тут така гарненька зроблена. Нею, мабуть, і так довго не користувалися, але <clears throat> як є, так є. Далі йдемо. Далі йдемо. Лопата така з нержавієчки. Ціна 70 гривень. Сапка. Вирівнята, мабуть, для льда. Тому що дорожки треба розчищати, і ціна 60 гривень. Так, такий знайшов домик 50 гривень. Сапка в нас 60. Колеса два штуки. Два штуки у нас будуть 80 гривень. Ця у нас 30 гривень. Граблі в нас 60. Вила в нас заварені, але гарні. Красиві, 80 гривень вони ваші. Тоді є ось такий инструмент для... Все працює, все крутиться, але треба змастити. Треба масло залити. Заливається масло для того, щоб воно крутилося, воно вращалося. Сепаратор, другими словами. Кому треба, ціна 150 гривень, і він ваш. Далі йдемо. Є ось така річ, 35 гривень. Знайшов для воздушного пістолета частини 15 гривень штучка. Ну, це 10. Далі лімб є ось такий. Цікавий, з ручкою. Зі всім. Кому треба розміри, у Вайбер пишіть, все буде. Ціна його 450 гривень. Так, клини, дивіться, які є: 2 150, є 0,5. Ну і тут різні є. Вибирайте, які вам сподобаються. Ціни. Ціна 135, ціна 70, ціна 120, ціна 60, викрутка така. Ціна 45, ціна 40, 35, Ніомо инструмент з цанговим патроном. Ось такий 250. Далі йдемо.
30. Патрони йдуть у нас 45, 45, 45, 30, 35, 25. Ці в нас, не знаю, нехай буде 55. Ці в нас 50. Ці в нас дві штуки буде 40. Ключ на 12, скоріш всього, або ж на 10. Треба поміряти, треба записати. Не встиг, вибачаюсь. Можу поміряти і для кого треба. 35. Ці речі для випресовування сухарів або ж ще для жигулів. Дві штуки, ціна 40 гривень. Так, хомути два штуки 50 гривень. Дзвінок 1960 якогось року. <clears throat> Повинно працювати. 40 гривень. Цей у нас 25, цей у нас 10, 10, 20, защолка 25, 10, дві трубки 10. Ця річ така цікава 35, надфіля 20. Ця у нас якась така цікава річ. Не знаю, з якого матеріалу. 20. Ніж змотав, деталі для ножа для відрізання труб. Всі, які не зламані. Ось такі. 70, 25, 10, 25. Уголки, дивіться, які <clears throat> є цікаві. 80, 70 і оці ось 110. Цікавий. Напильники 3 штуки 30 гривень. Ой, 4 штуки 30 гривень. Кусачки 25. Ці в нас 30. Ці в нас 80. Четверка или тройка. Не пам'ятаю. Треба міряти, сразу кажу. Так, ця в нас буде 35, ручка 20, ця в нас буде 35. Ця в нас буде, не знаю, хай буде 50. Коронка буде у нас 100 гривень. Топори. Дивіться, цей цілий заварений. Ціна 100 гривень. Цей цілий, але точений. Ціна 80 гривень. Цей 40, 40.
Ну і цей нехай буде 60. Так, далі дивіться, ключі. Ключі у нас різні є. Ціна 150, ціна 140, ціна 100, 80, 80, 90 і 90. Далі йдемо проволока в'язальна або ж якась ніхромова, не знаю. Я її вже показував. Кому треба. Ціна 70 гривень. Трубочка. Чи мідна, чи нержавійка якась. Ну, в общем, для станків. <clears throat> Приблизна довжина метр півтора. Кому треба, 80 гривень. <clears throat> Коробочка 20. Ці в нас 25. Уголки в нас будуть 25. Ці в нас речі з нарізаною різьбою внутрі. Можна використовувати як губки, а можна використовувати, не знаю, там для з'єднання якихось деталей. Їх дуже багато. Ось ця вся купа 100 гривень і вона ваша. Так, є ось такі деталі розпредвали для якогось двохтактного. Я так розумію. Ось такі. Один пластиковий, другий залізний. Ціна 100 гривень. Ця в нас річ 150, тиски в нас 350. Пробоєць для прокладок. Ось такий великий, грамезний. Розміри у вайбері, якщо треба. Ціна 150. Ручка у нас буде 70. Замок з ключем 100. Цей у нас буде 80. Цей у нас буде 40. Пневмомашинка у нас буде 80. Цей у нас буде 25. І цей у нас буде, не знаю, нехай буде 110. Щоб відрізнялось більш-менш. Сікатор у нас буде 60, цей у нас буде 45. Подовжувач ось такий. Нормальний, обичний. Ціна 25 гривень. Болт 20. Все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, може написати мені на Viber. Viber ось тут вказаний для всіх вас. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що підтримуєте мене в цьому нелегкому якраз. Я би не сказав би, що тут легко знімати, легко для вас все монтувати. Так що якось отак. Всім гарного дня та мирного неба. Чекаю вас у Вайбері. До побачення.